Почуєте. Ті, хто подивиться цю трансляцію потім. Так, поки що технічне питання вирішу і почнемо. Так, глянемо, що буде. Так от, якщо. Угу. Секунду. Угу. Добре, не буду тут гадати, щось робити. Почнемо. Так. Хай воно буде так. Може, тут знайду. Знайду. Починаємо. Хай буде так. Ціль цієї трансляції, мета – це відповіді на питання стосовно МФО, тому що багато людей пишуть як останнім часом мені в особисті і питають, там задають питання, вони всі схожі, тому я вирішив відповісти онлайн. І тому я залишу це відео потім, щоб ви могли подивитись, знайти якісь відповіді для себе. Тож, що я хотів, з чого почати? Мені на днях написала людина, запитувала багато питань, і саме по ним я, мабуть, і прийду сьогодні. Відповідаючи на питання цієї людини, я вважаю, що я відповім на питання і багатьох з вас. Тих, хто намагається якось боротись з МФО, хтось, хто намагається якось вижити в цій ситуації. Тож почнемо. Тож, писала мені людина, я буду читати з ноутбука, він у мене тут. Угу. Ну, ось перше питання. Як ви боретесь зі штрафами? Наприклад, МФО Фінберт нарахували за просрочку 7 днів 6 тисяч, турбогроші за 4 дні 5500. Як в таких ситуаціях діяти?
Просто нічого не платити, це по-перше. Ці штрафи, ця пеня, це все просто їжа для МФО. Вони живуть за рахунок ваших штрафів, за рахунок там пені, там космічних цифр, тому не платіть. Згодом вони самі анулюють з часом на це, але на це потрібно багато часу чекати. Ну, деякі починають раніше діяти, пропонують більш вигідні умови, штрафи відміняють там дуже швидко. Відсотки, ну, за відсотки борються, чесно кажучи. От відсотки МФОшки дуже хочуть платити, щоб ви платили. Тож, наступне питання. А, як в цих ситуаціях діяти? Ну, і ось відповідь: нічого не платити. Так, наступне питаннячко. З якими ще кредиторами, крім Лімон, Moneyveo, Creditbox, вийшло домовитись? І якщо є, то на яких умовах? Що я можу сказати точно, то з будь-якою МФОшкою можна домовитись, але є одне головне, мабуть, правило, це потрібно, щоб вони самі перші почали вам писати і пропонувати вигідні умови. Якщо ви почнете їм щось там писати, там, вмовляти їх, там, будь ласка, там щось, забудьте, нічого у вас не вийде, тому просто потрібно багато часу, потрібно чекати. Далі все буде. Я вважаю, що з кожною МФОшкою, там, якщо не все дуже погано, можна домовитись. От, наприклад, я з однією домовився, я про неї запишу, ну, ще з однією, запишу наступного тижня відео, тому що я сьогодні тільки оплатив, а ще не списали нічого. Тож, якщо все вийде, я вам розповім наступного тижня, як все було. А там дуже цікава ситуація, бо я мав тіло кредиту велике, ну, умовно скажемо, 9 тисяч. І мені запропонували закрити тіло за 7. Ну, тобто весь борг за 7. Це частина тіла. І інше все анулюють. Тож, я оплатив, мені сказали почекати сьогодні. Ну, Сьогодні анулюють там відсотки, тож я чекаю. А так мені пропонували вже, хоча я потім буду розповідати, там акції, там багато всього, там це взагалі постійно, скажімо так, там пишуть, там смс-ки приходять, там листи навіть на пошту там шлють, ну таке ось. Акція заплати не 250 мільйонів, а 249 500, <laughs> ну, умовно кажучи, ну таке. Люблять порозводити людей. Так. Третє. Якщо погрожують відправляти листи на адресу проживання, то як діяти? І чи у вас таке було? Ну, по-перше, потрібно попередити ваших близьких осіб, що ви в такій ситуації. Це найскладніше, мабуть, потрібно розповісти про це. Листи будуть, там і з погрозами, і акційні, будуть писати вашим родичам, контактам, якщо ви там давали згоду на... Ну, вони все одно знайдуть, навіть якщо не давали. Там, на жаль, у нас країна так працює, і у них є доступи до всіх там баз телефонних, тому вони знайдуть ваших знайомих, будуть писати там всякі гадості, там, іноді будуть і вам писати гадості, але головне на це не зважати. Спокій, спокій і час. Ось що потрібно для успішного вирішення питання. Ну, то якщо ви хочете закривати і мінімально переплачувати, або не переплачувати взагалі нічого. Тож я раджу запастись там Магне B6, пити потроху, бо найскладніше це перші, мабуть, тижні, це коли ти там платив, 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 і потім ти перестаєш платити, і ти бачиш, як ця сума наростає, <laughs> і воно дуже на тебе сприяє. Я розумію людей, які мені у відчаї просто пишуть, там задають питання такі, тому я і відповідаю. Тому я і вирішив записати це відео. Так. Четверте питання. І чи реально вони йдуть в суди? Бо 5-6 днів просрочення і відразу смс, що збирають інформацію згідно договору, в суд і так далі. Ось це дуже сильно давить морально.
Ніхто нікуди не буде йти, тим паче через 5-6 днів. Максимум можуть піти, ну, я не знаю, деякі контори подають до суду, якщо в них є, ну, реальна можливість щось там виграти, ну, великі кошти. Але якщо ви наймаєте юриста, там, ну, то, мабуть, шансів мінімально там МФОшек щось виграти, тому вони це розуміють і морально просто давлять, щоб ви там знайшли, де хочете гроші, там заплатили за все. Тому я вважаю, це більше залякування таке. Ну і ніхто у вас нічого не може там відібрати, ваше майно, там квартири, там все. Тому тут можна не переживати. І ще один такий момент важливий. Максимальна сума, навіть якщо вони підуть до суду, максимальна сума, яку вони можуть вибити з вас, це X2. Тобто ви брали там 10 тисяч, максимум ви віддасте там 20. І то там по закону, якщо ви пишете заяву, ви можете зберігати дві мінімальні зарплатні. Ну, це якщо суд вже присудить там вибивання, там, блокування рахунків, то у вас є можливість залишати дві мінімальні зарплатні у себе на рахунку. Тобто це зараз здається десь 14 тисяч, ну, трохи менше. А інше будуть списувати так. Ну, хоча б так, скажімо так. Наступне питання. І як ви виходили з ситуації з прострочень? Бо, кажу, деякі за 5 днів нараховують по 6 тисяч штрафів і на контакт не йдуть. Максимально жорстко відповідають і все. Що робити в таких ситуаціях? Якщо вони у вас були, бо, наприклад, той же Фінберг, про який я писав в договорі, є пункт про реструктуризацію. Я написав це. Вони відповіли, що це рішення компанії і нема підстав на це. Відмови. Вимагають або сплату штрафу і пролонгацію, або повне закриття 15 тисяч. Як тут діяти тут? Ну, порадьте. Ну, це вже смішно, що з суми 15 тисяч, 6 тисяч штрафів там, ну, запросили. Це дуже забагато. І, як я казав, їх анулюють потім. І перше, вони будуть дуже жорсткі, дуже там писати пакості, гадості, там залякувати вас. Ну, це буде, ну, там деякі контори можуть і декілька місяців, дехто там кілька тижнів, там, і, як я казав, самому на контакт можна пробувати не йти. Треба чекати. Тут головне чекати, ось Тут з реструктуризацією в мене була така ж сама ситуація з Moneyveo. Я чого про нього ще не записав відео, бо так склалося. Перший раз я заплатив велику суму, там все закрив, мені реструктуризацію дали, але це була велика сума, і тому вони там велике тіло кредиту, то, що я там ВІП-особа, там мені давали багато. І я його закрив. Потім я взяв невеличку суму, бо вже коли закрив його, бо дуже потрібно було брати не було де. І вони на реструктуризацію не йдуть, там <laughs> на контакти не йдуть, вже там продали колекторам. Ну, поки що умов вигідних не пропонують. Тому я чекаю. Потроху інші закриваємо флошки. Ну, тобто, головне <laughs> не заходити, не лякати себе цифрами. Там, просто чекати смс, купити гроші, як знайдете там якусь суму, накопите, і у вас буде можливість щось закрити. Тож, заходите, дивитесь, я не знаю, в ОБК, у кого у вас там тіло, там таке-таке, і у вас вистачає грошей. Там, ну, ви можете спробувати написати, але я думаю, вони самі все одно будуть писати, пропонувати. У мене взагалі постійно от якісь пропозиції, акції там закриваємо. Хтось більш настирний, когось взагалі там хтось не пише нічого. Тому ось так от. Так, що тут були питаннячка. Так, спрашує людина, чи стикались ви з кредитами від ТОП-1, Кредиткаса, Є-гроші, Старфін, Слон-кредит, Тенго, Турбогроші? Якщо так, то чи є з ними якісь шанси, як діяти, який досвід був? Так. Стикався майже з усіма, окрім турбогрошей, там я не брав нічого. І Старфін мені не давали, там, здається, не давали кредит, хоча в мене ще тоді все добре було. Я все платив, я пролонгував, робив ці дитячі помилки. Ой. Так. Ну, які шанси з ними, як діяти, також саме чекати. Бо до того, як я отримав ці знання, в мене був поганий досвід. Я закрив велику суму, майже закрив, залишив один платіж, залишився, точніше, мені допомогли його закрити, і ось я закриваю. Останній місяць залишився. Ну, тобто, Якщо б я володів цими знаннями раніше, я просто б ще, я не знаю, того б літа все закрив би, жив би щасливою людиною. А так як я не знав, я робив ці помилки, які роблять дуже багато людей, які мені пишуть багато. Тож я вирішив з ними поділитися своїм досвідом, бо я розумію, наскільки це важко. І ось буду тоді ще знімати відео, бо люди мені пишуть, люди питають. Хоча я не якийсь там месія, там, я не знаю. Але деякі знання є знання з власного досвіду. Тобто я не юрист, там багато, ну, юристів знімають відео, там пояснюють там все, як діяти, але треба розуміти, що у юристів теж є своя зацікавленість в цьому, і вони вас зацікавлюють, щоб ви скористались послугами їх. А ви все можете вирішити самі. Ну, лише там, якщо в суді, можливо, там юрист може допомогти там суму збити меншу. Так, ще Старфін. А, ну тут таке саме питання про суд, обдзвони. Іду далі. В мене ще було кілька людей, які писали. Тож, може, питання якось відрізняються. Так, ще один. Тут людина писала, які є вирішення. Ну, я йому написав, але у нього і тіло непідйомна сума. Ну, там, я не знаю, просто забувати, ну, на це то діло кожного. Можна забити, нічого не платити, я не знаю, ну, все одно будуть потім наслідки. Тому краще, ну, я не знаю, мені здається, краще тіло заплатити і позбутись цих контор. Так, ще один. Шукаю, тут ще людина писала. Поки не йду. Так. 28 кредитів на суму близько 200 тисяч. От, колега, скажімо так. Ну, в мене не так багато, але дізнатися про Ну, він за адвоката спрашує досвід співпраці з Денисом Пузіним. Ну, в мене... Я спілкувався там з кількома юристами, але кращий юрист, я вам скажу чесно, це ChatGPT.
Він за вас буде відповідати, там не лініться там користатись послугами штучного інтелекту. А, ну ось питає про майно, є майно у рідних, але воно не оформлене на мене. Чи можуть вони якось його відібрати і що в такому випадку робити? Ні, не можуть, бо воно не належить вам. Це точно. Якщо б там, можливо, там у вас була автівка, там квартира на вас, то ну, могли зробити арешт, але взагалі-то займатися цим, ну, МФОшкам це не вигідно. Їм вигідно, щоб ви пролонгували все, щоб ви платили відсотки, все. Ось вигідно. А коли ви перестаєте платити, ви стаєте проблемним клієнтом. Так. Що ще? Привіт, Олександр. Так. Ще питання шукаю. Так. Тут просто багато чого там писали. Угу. А, ну ось. Чи можна домовитись із МФО про погашення лише тіла кредиту ще до настання прострочення? Ні, не можна. Вони на це не підуть, це 100%. Бо, як я і казав, вони хочуть, щоб ви платили саме штрафи, відсотки, бо це їхня вигода. І за це вони і живуть. Так, от людина планує написати кожному окремо, пояснити ситуацію, запропонувати сплати тіла. Ніхто не піде на це, це 100%. Тому раджу не займатися цим, дочекатись там хоча б кілька місяців просрочення, щоб сума була велика, там і можна спробувати пропонувати закриття за тіла самому, але я вважаю, що ні. Ніхто не піде на це.
Ну і все, мабуть, таких питань більше немає. Там всі загальні питання ми вже з вами подивилися, я вам розповів, як діяти, що робити. Тож, може, будемо потроху і закінчувати. І ще я додам, що я це роблю не для переглядів, бо мені не цікаві перегляди. Я роблю через те, що я знаю, через що проходять ці люди. Я сам на шляху виходу з цієї ями, і в мене вже багато чого вийшло. І я сподіваюся, що до весни там в мене все вийде і все буде добре. Ну, а якщо не буде форс-мажорів. Тому я бажаю всім, як мінімум, не брати МФО. Мікрофінанси – це дуже погана ідея. Ну, а якщо ви вже взяли, якщо ви вже попали в цю яму, не панікувати. Головне не панікувати, бо якщо ви почнете панікувати, на вас там накинеться ще багато всього, ви будете читати погрози, вам буде важко з цим жити якось там. Тому не зважайте на це, не заходьте, не дивіться ці цифри, які стають все більше і більше. Чекайте просто, коли з вами зв'яжуться мікрофінанси. І ще одне, щоб вони вас не задовбували дуже сильно, поставте якусь утиліту. В мене стоїть утиліта «Не бери трубку» називається. Я її родичам поставив, бо мікрофінанси дуже люблять надзвонювати. До речі, раніше мені дзвонили, ну я не знаю, кожні 2 хвилини, там дзвінок, там прозвон був, але зараз все окей, і там, я не знаю, буває, що <laughs> 2 дзвінки за день, буває 5, ну таке, мало дзвонять, тому час діє на вашу користь. Все, а я буду працювати, бо МФО самі себе не закриють. Залишаю це відео на каналі, тому подивіться, можливо, знайдете для себе щось цікаве. Всім па-па. І наступного тижня буде відео про ще одну МФОшку, яку я закрив за тіло. Поки що я вам не скажу, що це за МФО, ну не за тіло, а за менше, ніж за тіло. Поки що не скажу, дізнайтесь все наступного тижня. Всім пока.